Вправа 487. Розв'яжи рівняння. Ну що ж, стартуємо, дивимося, що за рівняння, і думаємо, як їх розв'язати. Дивимося, 12, що множиться на х, дорівнює 432. Х – це невідомий множник. Як знайти невідомий множник? Треба добуток поділити на відомий множник. Так і записуємо, що х у нас дорівнює. Треба 432 поділити на 12. Ну що ж, давайте тоді будемо куточком ділити. Пишемо 432, що ділиться? Що ділиться на 12. Пишемо 12. Так, 43 поділити на 12, це буде 3 лише поміститься. 3 на 2 – 6, 1 на 3 – 3. Віднімаємо. Так, 3 мінус 6 не віднімається, позичаємо. 13 мінус 6 це буде 7. Була четвірка, забрали одиничку 3, 3 мінус 3 – 0, попереду напишемо. 2 зносимо, 72 поділити на 12, це буде 6. Отже, 6 на 2 це 12, 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 1 на 6 це 6, плюс одиниця це 7. 72 віднімаємо. Так. Залишок буде 0. Отже, записуємо тоді, що х у нас дорівнює 36. Пишемо х дорівнює 36. Чудово, ми вже знайшли, чому дорівнює х, розв'язали рівняння. Переходимо до другого завдання. 22, що множиться на х, це 8008. Знову, як знайти невідомий множник? Треба добуток поділити на відомий множник. Давайте так і запишемо, що х дорівнює. Треба 8008 поділити на 22. Ну що ж, давайте будемо куточком тоді ділити. Отже, 8008 пишемо. Поділити. Поділити на 22. Так, 80 поділити на 22 поміститься лише 3 рази, бо 4 вже буде більше. 3 на 2 це 6, 3 на 2 це 6, віднімаємо. 0 мінус 6 не віднімається, позичаємо. 10 мінус 6 це 4. Було 8, зробили одиничку 7, 7 мінус 6 це 1. 0 як зносимо, 140 поділити на 22. Так, 110, 22 помножити на 5 це буде 110, а тут ще 22 поміститься, тобто це буде 6. Записуємо 6. 6 на 2 – 12, 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 2 на 6 – 12, плюс 1 – 13. Отже, 132 віднімаємо.
Так, 0 мінус 2 не віднімається, позичаємо. 10 мінус 2 – це 8. Була четвірка, забрали одиничку, трійка, 3 мінус 3 – 0, не пишемо, і 1 мінус 1 – 0, не пишемо. Отже, 8. І ще одна 8 зносимо. 88 поділити на 22 – це буде 4. 4 на 2 – 8, 4 на 2 – 8. Віднімаємо. 88 мінус 88 буде 0. Отже, залишок 0. Тобто ми пишемо, що частка у нас дорівнює 364. Пишемо х дорівнює 364. Тобто ми знайшли корінь рівняння. Ну що ж, третє завдання: х, що множиться на 16, дорівнює 0. Зрозуміло, що х має дорівнювати 0, по-іншому добуток 0 не буде рівний. Але давайте подумаємо, все-таки можна записати як? Щоб знайти невідомий множник х, треба добуток поділити на відомий множник. Тобто ми пишемо, що х тоді дорівнює, треба 0 поділити на 16. Так? 0, що ділиться на 16, це буде 0. Пишемо х дорівнює 0. Тобто дійсно 0 помноживши на 16, у нас вийде 0. Переходимо до четвертого завдання. Х поділити на 27 дорівнює 38. Щоб знайти невідоме ділене, треба частку помножити на дільник. Так і записуємо тоді. Пишемо х дорівнює, частка у нас 38, що множиться, дільник у нас 27. Ну що ж, давайте будемо стовпчик тоді множити. Пишемо 38, що множиться на 27. 38, що множиться на 27. Множимо. 8 на 7 – це 56. 6 пишемо, 5 запам'ятовуємо. 3 на 7 – 21, плюс 5 – 26. Далі 2 на 8 – 16, 6 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 2 на 3 – 6, плюс 1 – це 7. Додаємо. Так, в сумі тут буде 6, 6 плюс 6 – 12, 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 2 плюс 7 – 9, плюс 1 – це 10. Отже, вийде 1026. Записуємо тоді, що х, розв'язок нашого рівняння, дорівнює 1026. 1026. Є. Переходимо до п'ятого завдання. Х поділити на 192 дорівнює 0. Зрозуміло, що тільки 0 можна поділити на 192, і це буде дорівнювати 0. Чому ж так? Ділене, дільник, частка. Щоб знайти невідоме ділене, треба частку помножити на дільник. Ми так і пишемо, що х тоді дорівнює 0, що множиться на 192. Будь-яке число помножити на 0 буде 0. Пишемо х дорівнює 0.
П'яте розв'язали, переходимо до шостого. Отже, в шостому завданні 912, що ділиться на х, дорівнює 24. Ділене, дільник, частка. Щоб знайти невідомий дільник х, треба ділене поділити на частку. Отже, пишемо х дорівнює 912, що ділиться на 24. Давайте тоді будемо куточком ділити. Отже, пишемо 912, що ділиться на 24. Так, 91 поділити на 24. Ну, 4 не поміститься, давайте 3 візьмемо. 3 на 4 – це 12, 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 2 на 3 – це 6, плюс одиничка – це 7. Отже, буде 72. Добре, віднімаємо. Так, 1 мінус 2 не віднімається, позичаємо. 11 мінус 2 – це буде 9. Далі було 9, забрали одиничку 8. 8 мінус 7 – це буде 1. І двійку зносимо. 192, що ділиться на 24. Ну, 4 можна помножити на 8, в кінці буде двойка. 8, 4 на 8 – це 32. 2 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 2 на 8 – це 16, плюс 3 – це 19. Так, віднімаємо. Залишок буде 0. Ну і записуємо тоді, що х у нас вийшло, частка дорівнює 38. Тобто, якщо ми 912 поділимо на 38, у нас буде 24. Ми знайшли корінь рівняння. Ну що ж, я вивів на екран всі 6 прикладів. Ну а зараз записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, в першому завданні у нас розв'язком рівняння буде число 36. В другому завданні число 364. В третьому завданні 0. В четвертому завданні 1026. В п'ятому завданні 0. І в шостому завданні 38. Ну що ж, ось так можна розв'язувати рівняння. На цьому вправу завершено.